сорок вісім пожеж за добу. На Миколаївщині зафіксований новий невтішний антирекорд. Поштова марка сто двадцять третьої бригади.
Стала на оборону саме міста Миколаєва і дала відсіч ворогу.
Як погашення марки об'єднало військові підрозділи. Під вітрилами перемоги. У Миколаєві відбувся відкритий кубок з вітрильного спорту. Понеділок, тридцяте червня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Вночі сили П П О збили над Миколаївщиною один російський Б П Л А «Шахед». Про це повідомили в ОВА. Також вчора вранці війська Р Ф обстріляли артилерією Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено будинок, постраждалих немає. А вже сьогодні зранку цей же населений пункт знову зазнав російського обстрілу. На жаль, загинув сорокадев'ятирічний чоловік і поранено жінку тридцяти семи років. Окрім того, відомо про пошкодження будинків і магазина. Нагадаємо, в ніч на двадцять дев'яте червня російські війська обстріляли територію Миколаєва балістичними ракетами та дронами. Під ударом був об'єкт інфраструктури. Мер Олександр Сєнкевич повідомив, що після нічної атаки фахівці обстежили житловий сектор поблизу місця прильотів. У квартирах було вибито вікна. За словами очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма, по обласному центру вдарили шістьма ракетами «Іскандер», три з яких були касетними. Про це він повідомив в ефірі національного телемарафону. Пропонуємо пряму мову.
І біля двадцяти шахедів, дев'ятнадцять з яких наші сили оборони мінуснули. На щастя, обійшлося без жертв. Вони атакували точкове підприємство в промзоні. І була пожежа велика, загасили, але, на щастя, без жертв, тому все добре.
Сьогодні близько одинадцятої години дня росіяни атакували з дрона Центральний район Херсона. Про це інформують в ОВА та міській військовій адміністрації. Через удар згорів один транспортний засіб, ще один пошкоджено. У лікарні нині перебуває п'ятдесятиоднорічний чоловік, який дістав уламкові поранення спини та опіки ніг. Він отримає необхідну медичну допомогу. Служба безпеки України затримала двох агентів російського Г Р У, яких підозрюють у передачі координат для ударів по силах оборони на півдні. Про це повідомили в Ес Бе У. Одна з них – це шістдесятиоднорічна лікарка з Одеси. Вона передавала інформацію про українських військових і залучила до співпраці тридцятишестирічного екс-працівника Укрзалізниці. За даними слідства, вони фіксували військові об'єкти та передавали фото і відео окупантам. Фігурантам оголошено про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення.
У Миколаєві незабаром оновлять покриття верхньої набережної, яке перебуває у неналежному стані. Фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» планують відремонтувати ділянку від Великих Сходів до шахового клубу. Скільки триватимуть роботи, а також що саме планують зробити комунальники, дивіться у матеріалі.
У Миколаєві планують оновити покриття верхньої набережної, яке не ремонтували вже багато років. Роботи виконуватиме комунальне підприємство «Миколаївські парки». Як зазначив інженер-будівельник Андрій Біленкін, нинішній стан покриття є незадовільним, тож воно не лише створює незручності для містян, а й становить потенційну небезпеку.
Покриття по всій частині Верхнього БАМу, воно знаходиться в незадовільному стані. Потребує ремонту, тому саме зараз наша, наше комунальне підприємство буде займатися реконструкцією, тому що тут треба буде підіймати трошечки рівень, рівняти. І за того, що з'явились провали, вони мають загрозу як для населення. Люди і зараз ходять, спотикаються, роблять зауваження з приводу покриття цього.
Привести до ладу планують ділянку від Великих Сходів до шахового клубу. Саме на цій території, а також на прилеглих доріжках оновлять покриття, щоб зробити його безпечним і зручним для пересування містян.
Спочатку буде демонтаж, потім буде підсипка, вирівнювання поверхності, підготовка все під покриття. І потім покриття і завершуємо все будівництво. Ремонт, я думаю, розпочнеться близько, я не знаю, може в кінці цього тижня будемо планувати приблизно так. Тривати буде декілька тижнів. Будемо намагатися зробити все якомога швидше.
Окрім цього, частина доріжки під підпірною стіною має провали, тож нерідко через руйнування та просідання плитки там збирається вода. Під час ремонту підприємство планує вирівняти покриття, щоб уникнути подальших пошкоджень і запобігти можливому обвалу підпірної стіни.
Хочемо зробити максимальний комфорт для жителів міста, для гостів, щоб вони мали змогу прийти на Верхній БАМ, це як візитівка наша, прогулятися і отримати максимальне задоволення, а не ходити і спотикатись від те, що зараз є.
Нинішньому покриттю верхньої набережної вже понад сорок років, зазначає Андрій Біленкін, і воно давно потребує оновлення. Саме тому вже незабаром ця локація перетвориться на комфортний і безпечний простір для прогулянок, де миколаївці зможуть насолоджуватися чудовими краєвидами міста та Південного Бугу. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В.
На Миколаївщині за добу сталося сорок вісім пожеж. Це новий антирекорд, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Чотири займання зафіксовані на полях, де вогонь знищив сімдесят п'ять гектарів пшениці. Рятувальники змогли вберегти ще близько двохсот п'ятдесяти гектарів. Причина більшості пожеж – це людський фактор, а саме недопалки, спалювання сухостою, розкидане скло. Рятувальники б'ють на сполох через рекордну велику кількість займань і закликають громадян бути свідомими та обережними. У Первомайську будують нову лінію очисних споруд водопостачання. Про це повідомили на сторінці виконавчого комітету міської ради у Фейсбуці. Проєкт реалізовують за підтримки Є С та фінансової корпорації «Нефко». Завершити будівництво планують до весни дві тисячі двадцять шостого року. Станція забезпечуватиме до семи тисяч кубометрів води на добу. Роботи виконують французька та українська підрядні компанії. У Первомайській міськраді наголошують, об'єкт має стратегічне значення для якості життя мешканців. У Миколаєві відбулося урочисте спецпогашення нової поштової марки, присвяченої сьомій річниці створення сто двадцять третьої Миколаївської бригади територіальної оборони. Марка, художній конверт і унікальний штемпель стали символом вдячності захисникам рідного краю. Яке значення має ця подія для громади і як вона об'єднує військові підрозділи, дивіться далі в сюжеті Яни Цині.
У Миколаєві до сьомої річниці створення сто двадцять третьої Миколаївської окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У Укрпошта випустила тематичну поштову марку. Разом із нею презентували художній конверт із зображенням солдата та спецштемпель, що символізує мужність військових. Також випущено поштовий блок із дев'яти марок, кожна з яких присвячена окремому батальйону сто двадцять третьої бригади.
Погашення марки з приводу створення сто двадцять третьої бригади. Для Миколаївщини це важливо, це наше Т Р О, яке, ну, щонайменше в двадцять другому році стало на оборону саме міста Миколаєва і дала відсіч ворогу.
Командир сто двадцять третьої бригади зазначив, що поштовий випуск відображає дух незламності наших військових, а кошти від продажу марок будуть спрямовані на підтримку обороноздатності Збройних сил України.
сто двадцять третя бригада з початку широкомасштабного вторгнення веде важкі бої на різних напрямках. І наразі військовослужбовці сто двадцять третьої бригади проявляють мужність, сміливість та героїзм на різних напрямках терен фронту з окупантами.
Випущена марка поєднує елементи українського національного символа – тризуб та символи міста корабелів – це ростральні колони та бойові кораблі.
Там на марці вказано олень, це зі списом, так?
Богогардівської паланки Запорізької Січі. І вказано на марці ще е, наші шеврони наших батальйонів. У нас їх зараз на даний момент п'ять, а був ще у нас один із батальйонів, який ми передали. Марка символізує стійкість, гідність і незламність Миколаївщини і саме сто двадцять третьої бригади.
Також у межах події підписали перший меморандум про військове побратимство між сто двадцять третьою бригадою територіальної оборони Зе Ес У та двадцять другою механізованою бригадою. Ця співпраця не лише символічна, а й практична. Найважливіше – це обмін досвідом, який дозволяє обом підрозділам зміцнювати бойову готовність, розповідає заступник командира двадцять другої механізованої Миколаївської бригади Зе Ес У Олег Музичук.
Вони з нами діляться ідеєю, як, наприклад, працюють у них дронщики, мавіками і так далі. Тобто це все відбувається досить оперативно, один-два дні, і ми ділимося. В тому числі, якщо проходять якісь навчання, ми також можемо брати їхніх інструкторів, які покажуть, як саме проводяться певні методи боротьби з досвідом їхньої роботи на певному напрямку. У нас інший напрямок, і ми можемо показати їм, що вміють наші військовослужбовці. І таким чином ми досить оперативно розвиваємося.
Військові сто двадцять третьої бригади територіальної оборони розповідають, поштова марка стала не лише символом шани, а й реальною підтримкою для українських захисників. Ця подія вкотре нагадала, кожен жест вдячності – це вклад у спільну перемогу. Яна Циня, Анатолій Федько, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Президент Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України загиблому пілоту еф шістнадцять Максиму Устименку. Про це йдеться в указі глави держави. Полковника Устименка посмертно відзначено орденом «Золота зірка». У документі зазначено, нагороду присвоєно за особисту мужність, героїзм і самовіддане служіння українському народові. Про це президент також згадав у своєму вечірньому зверненні. Далі пряма мова.
Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв чотири типи літаків, і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам. Вічна пам'ять.
Одещина входить до переліку регіонів, звідки надходить найбільше скарг на порушення мовного законодавства. Про це заявив мовний омбудсмен Тарас Кремінь в інтерв'ю Главкому. Він зазначив, що у першій половині цього року надійшло тисяча чотириста тридцять одне звернення щодо мовних порушень. Найбільше скарг зафіксовано з Києва, за ним Одеська, Харківська, Дніпропетровська та Донецька області. За його словами, столиця не лише серед лідерів за кількістю порушень, але й демонструє високий рівень мовної свідомості. Він уточнив, що найбільше порушень фіксується в інтернет-магазинах, у рекламі та вивісках, а також у сфері обслуговування. Пропонуємо цитату.
Це питання державної мовної політики, культури та родинного виховання, плюс неготовність змінюватися навіть в умовах геноциду проти українського народу, а також те, що закон про мову не поширюється на приватне спілкування. Але головне – відсутність сучасної, наступальної, конкурентної щодо російської пропаганди мовної політики.
У Миколаєві завершився відкритий кубок Миколаївської області з вітрильного спорту. Змагання приурочили до святкування Дня Конституції України. Цьогоріч турнір зібрав рекордну кількість спортсменів, зокрема сто п'ять учасників та сімдесят сім човнів. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Вітрила наповнені, погляди зосереджені. У Миколаєві з двадцять четвертого по двадцять шосте червня проходив відкритий Кубок області з вітрильного спорту, приурочений до Дня Конституції України. Турнір став рекордним за кількістю учасників. Змагались сто п'ять спортсменів з різних класів. Одним із тих, хто вийшов на воду, став Сергій Поставчук. З вітрилом він знайомий ще з дитинства. Почав займатися спортом у шість років. Він став переможцем турніру у класі «Ілка шість». Організували змагання управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації спільно з обласним яхт-клубом. Турнір не лише підвищує спортивну майстерність учасників, а й популяризує вітрильний спорт серед молоді. Олександр Долматович, Даніл Сліж, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього вівторка, першого липня. Перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти семи градусів. Вітер північно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме сорок два відсотки.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про нову поштову марку, присвячену Миколаївській сто двадцять третій бригаді ТРО. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.